8 січня в Україні очікується переважно хмарна погода. У кількох регіонах можливі незначні прояснення, а місцями пройдуть дощі вночі або рано вранці. Температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 12 градусів. А тепер детально про погоду в регіонах. У Київській області вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі – плюс 3. Протягом усього дня очікується похмура погода. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині вдень прогнозується плюс 6 градусів, а вночі – плюс 4. Увесь день буде хмарним. Вночі очікується дощ, а протягом дня опадів не передбачається. У Чернігівській області вдень температура досягне плюс 4 градусів, а вночі буде плюс 2. Вранці можливий дрібний дощ, який завершиться до середини дня. Більше опадів не очікується. У Сумській області вдень очікується плюс 8 градусів, а вночі плюс 3. Небо залишатиметься хмарним увесь день. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області вдень прогнозується плюс 9 градусів, а вночі – плюс 8. Вітер південно-західний – 4 метри за секунду. Вранці можливий дощ, який завершиться до полудня. Решта дня пройде без опадів. У Донецькій області вдень температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі – плюс 7. Вітер південний 4 метри за секунду. День залишатиметься похмурим, але опадів не передбачається. У Луганській області вдень прогнозується плюс 6 градусів, а вночі – плюс 5. Вітер південний 4 метри за секунду. Протягом усього дня погода буде похмурою, опадів не очікується. На півдні. На Одещині вдень очікується плюс 12 градусів, а вночі буде плюс 9. Після ранкових хмар день порадує ясною погодою, без опадів. У Миколаївській області вдень температура становитиме плюс 12 градусів, а вночі очікується плюс 6. Небо буде переважно хмарним, з незначним проясненням вдень. Опадів не прогнозується. На Херсонщині вдень прогнозується плюс 12 градусів, а вночі буде плюс 7. Вітер південно-західний – 5 метрів за секунду. Похмурий день з невеликим проясненням у другій половині. Опадів не передбачається. У Запорізькій області вдень температура досягне плюс 11 градусів, а вночі буде плюс 8. Вітер південний – 4 метри за секунду. День почнеться хмарним ранком, але ближче до вечора небо стане ясним. Опадів не очікується. У Криму вдень очікується плюс 12 градусів, а вночі буде плюс 9. Вітер південно-західний – 6 метрів за секунду. Хмарна погода утримується до самого вечора, без опадів. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі – плюс 2. Після ясного ранку день буде похмурим. Увечері можливий слабкий дощ. В Івано-Франківській області вдень прогнозується плюс 9 градусів, а вночі очікується плюс 7. Протягом усього дня хмарна погода. Опадів не прогнозується.
На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі буде плюс 4. Ясний ранок зміниться похмурим днем. Увечері можливий дощ. На Буковині вдень очікується плюс 11 градусів, а вночі плюс 10. Увесь день небо залишатиметься похмурим. Опадів не прогнозується. На Закарпатті вдень і вночі температура становитиме плюс 6 градусів. Вночі можливий сильний дощ, який завершиться до ранку. Протягом дня опадів не прогнозується. У Рівненській області вдень прогнозується плюс 5 градусів, а вночі буде плюс 2. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. Вранці можливий дощ, але вдень та ввечері опадів не буде. На Волині вдень температура досягне плюс 5 градусів, а вночі очікується плюс 2. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. День буде похмурим, опадів не прогнозується. На Хмельниччині вдень прогнозується плюс 7 градусів, а вночі плюс 6. Удень і ввечері небо буде хмарним. Увечері можливий дрібний дощ. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень очікується плюс 9 градусів, а вночі плюс 5. Небо залишатиметься хмарним з незначним проясненням у першій половині дня. Опадів не передбачається. У Полтавській області вдень температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі очікується плюс 5. Вранці можливий дрібний дощ, який завершиться до обіду. Вдень та ввечері опадів не очікується. У Черкаській області вдень прогнозується плюс 6 градусів, а вночі буде плюс 5. Хмари вкриватимуть небо весь день. Опадів не передбачається. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі – плюс 8. Вітер південний – 5 метрів за секунду. Ранок буде похмурим, вдень хмари частково розійдуться, але ввечері знову повернуться. На Вінниччині вдень прогнозується плюс 8 градусів, а вночі – плюс 6. Вітер південний 4 метри за секунду. Ясна погода вранці зміниться похмурим днем. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Бажаємо вам гарного настрою у цей день та тепла в домівках. Нехай погода сприяє усім вашим планам. До зустрічі!